Часто життя саме по собі створює такі історії, до яких не додумався б жоден сценарист. Вони вражають, шокують, збивають з пантелику. Саме це об'єднує всі міні-серіали в цій підбірці. Кожен із них заснований на реальних подіях. Вони змушують задуматися про те, що справжнє життя часто буває набагато неймовірнішим, ніж будь-яка вигадана історія. Сходи, 2022 рік. У центрі історії успішний американський письменник, батько на вигляд дуже дружного і щасливого сімейства Майкл Пітерсон, чия дружина гине за загадкових обставин. Він стверджує, що вона впала зі сходів, але слідчі починають знаходити все більше дивних деталей: кількість ран, їх характер, поведінка Майкла. Чи була це трагічна випадковість чи жорстоке вбивство? Поліція, адвокати, журналісти та навіть члени його сім'ї намагаються розібратися в цій загадковій справі. А сама історія розгортається у двох часових площинах – під час розслідування та багато років по тому, коли з'являються нові факти. Це серіал про сім'ю, про людську природу та про те, як правда може змінюватися залежно від того, хто її розповідає. Режисер тонко працює з деталями, показуючи, як медіа та правова система впливають на громадську думку. Серіал майстерно балансує між фактами та домислами, постійно змушуючи сумніватися, а що ж сталося насправді. Він не дає прямих відповідей, а натомість занурює в атмосферу невизначеності та психологічного напруження. Акторська гра тут просто розкішна. Колін Ферт майстерно перевтілюється в неоднозначного головного героя, змушуючи глядача то співчувати йому, то сумніватися в його невинуватості. Вбивство на фермі Вайтгаус, 2020 рік. У 1985 році ця трагедія сколихнула Британію. На фермі Вайтгаус в Ессексі були знайдені мертвими Шейла Кафел, її прийомні батьки та два її маленьких сина. На перший погляд усе виглядає як масове вбивство з самогубством. Підозра падає на саму Шейлу, яка мала психічні розлади. Проте один з детективів починає сумніватися у цій версії та наполегливо перевіряє інші можливості, попри тиск керівництва. З часом справа починає розкривати темні мотиви, сімейні конфлікти та деталі, які поліція спочатку проігнорувала. До речі, хоча вирок по справі був винесений ще у 1986 році, вона досі викликає чимало суперечок. А у грудні 2019 року адвокати затребували повторного розгляду деяких доказів.
Цей серіал варто подивитися, якщо вам подобаються тру крайм історії без зайвої драматизації. Головний конфлікт полягає не тільки в розкритті злочину, а й у боротьбі за правду всередині системи. Напруга створюється за рахунок деталей та психології персонажів. Найстрашніше в цій історії те, наскільки глибоко можна сховати правду, маніпулюючи фактами та емоціями. Атмосфера похмура, знято максимально реалістично, а гра акторів додає відчуття документальної достовірності. Це не просто історія про вбивство, це дослідження людської жорстокості, брехні та того, як легко можна знищити довіру навіть у найближчому колі. Любов і смерть, 2023 рік. Події розгортаються у 1980-х роках в тихому американському містечку, де всі знають одне одного. Кензі Монтгомері – зразкова дружина, мати та активна членкиня церковної громади. Вона веде звичайне життя, доки одного дня в її маленькому світі не стається шокуючий злочин. Що могло змусити люблячу дружину та матір піти на такий жахливий вчинок? Розслідування відкриває все нові деталі цієї історії, і стає зрозуміло, що за ідеальними фасадами будинків часто приховуються небезпечні таємниці. Неймовірний серіал про те, як дрібниці можуть призвести до справжньої катастрофи. Це глибока психологічна драма, яка не лише реконструює злочин, а аналізує, як соціальні норми, роль жінки в родині та тиск бути хорошою можуть накопичити фатальну напругу. Особливий плюс – блискуча гра Елізабет Олсен, яка робить свою героїню настільки живою, що ти сам починаєш сумніватися, вона жертва обставин чи холоднокровна вбивця. Серіал дає змогу глядачу оцінити ситуацію не лише з точки зору закону, а й з етичної та соціальної перспективи. Він змушує задуматися, чи справді ми знаємо, на що здатні люди, які опинилися у внутрішній пастці. Також є аналогічний серіал, який вийшов, здається, на рік раніше, під назвою «Кензі», теж про цю саму історію домогосподарки з Техасу. Як на мене, він не йде ні в яке зрівняння з «Любов і смерть». Елізабет Олсен вдається ідеально передати цей образ, і жодну іншу акторку я не можу уявити в цій ролі. Оленя, 2024. Лондон, 2015 рік. Молодий невдаха Донні Дан намагається реалізуватися в комедії, а поки що живе в мами своєї колишньої дівчини і працює в барі. Одного разу він із жалю за рахунок закладу пригощає чаєм самотню жінку в барі, а та починає обсипати його компліментами. Нову знайому звуть Марта Скотт, і вона починає приходити у бар щодня.
Жінка починає переслідувати Донні. Листи, дзвінки, несподівані появи. Хлопець мляво віджартовується, але незабаром дізнається, що став предметом обожнювання вже раніше судимої сталкерки. Одразу скажу, це не просто трилер про переслідування. Минуле героя розкривається поступово, відкриваючи глибокі травми, складні стосунки з владою, сексуальні переживання та невидиму боротьбу з самим собою. Це глибоко автобіографічна розповідь, яка розриває шаблони. Автор і виконавець головної ролі Річард Гедд сам пережив цю історію, і вона подана з надзвичайною чесністю і уразливістю. Після перегляду у мене в голові не вкладалося, що ця людина, яка грає головну роль, в реальному житті пережила цю історію. Це неймовірно. Серіал постійно балансує на межі між комедією, психологічною драмою та трилером. Він досліджує не лише поведінку сталкера, а й питання згоди, сорому, мовчання і сили, що тримає нас у тіні травми. Це дуже особисте кіно, яке пробирає до кісток, його не хочеться дивитися, але не можеш відірватися від перегляду. І після перегляду ще досить довго думаєш про все це, особливо про виконавця головної ролі. І задаєшся питанням, чи дійсно він зміг це все пережити та залишити позаду, раз він зняв міні-серіал, який заснований на цій історії. Багато запитань, багато роздумів провокує цей серіал. Його обов'язково варто подивитися. Мисливець за розумом, 2017-2019 роки. США, кінець 70-х. Двоє агентів ФБР, Голден і Тенч, вирішують, аби краще ловити серійних вбивць, потрібно спочатку зрозуміти, як вони мислять. Разом із психологинею вони починають створювати профілі злочинців, проводити інтерв'ю з тими, хто вже за ґратами, відомими маніяками, які стали частиною кримінальної історії. Їх дослідження стають основою сучасної кримінальної психології. Серіал знятий Девідом Фінчером за книгою колишнього агента ФБР Джона Дугласа та його співавтора Марка Олшейкера. Ця книга вважається однією з найкращих книг про формування психологічного портрету серійних маніяків. Цей серіал не лякає жорстокими сценами, він пробирає глибше, змушуючи зазирнути в темні куточки людської психіки. Серіал показує, що монстрами не народжуються, їх створюють обставини, травми, суспільство. Діалоги з реальними серійними вбивцями засновані на справжніх інтерв'ю, і вони настільки реалістичні, що від них прямо мороз по шкірі, коли серійний вбивця абсолютно спокійно розповідає про жахи, які він вчинив. Серіал порушує фундаментальне питання: чи можна зрозуміти зло і чи не змінює це нас самих?
Грізельда 2024. У 1978 році дружина наркоторговця Грізельда Бланко разом із трьома синами тікає з Медельїна до Майамі. Щоб роздобути грошей, жінка намагається продати привезений з Колумбії кілограм кокаїну. Вона знайомиться з місцевими дилерами та, долаючи презирство з їхнього боку, вирішує налагодити свою мережу поставок і продажу наркотиків на досі нерозробленому ринку білим забезпеченим людям. Грізельда не грає за правилами, вона створює свої. Її шлях – це історія підйому, успіху, насильства та невідворотних наслідків. Це історія жінки, яка силою пробивається в чоловічий світ, де жінок не сприймають всерйоз. Грізельда не просто жорстока. Її дії диктує бажання вижити та захистити себе і свою родину. Актриса, яка виконує головну роль, Софія Вергара, ламає амплуа комедійної акторки, найбільш вона відома по ролі Глорії в ситкомі «Американська сімейка», і показує складний портрет жінки, яка була водночас хижаком і жертвою. Особливо в серіалі виділяється візуальна стилістика. Серіал насичений яскравими кольорами, музикою 80-х, стильними вбраннями та атмосферою Майамі 80-х років.
Sitting here eating my heart out, waiting, waiting for some lover to call.
Але за цим шаром жорстокий світ, де виживають найсильніші. Це історія про владу і ціну, яку за неї платять. І наостанок бонусний міні-серіал. Це, напевно, один з найцікавіших документальних міні-серіалів, які я дивилася. «Руки геть від котиків. Полювання на інтернет-вбивцю». Цей документальний міні-серіал розповідає про реальні події, що почалися з жахливого відео в інтернеті, на якому невідомий знущався з кошенят. Це відео шокувало користувачів мережі і стало поштовхом до розслідування, яке провели звичайні люди, об'єднані спільною метою знайти злочинця. Усе, що в них є, це фрагменти з відео, деталі інтер'єру та власна рішучість. Але згодом ситуація набуває страшного розвитку. Виявляється, що ця жорстокість – лише початок серії ще більш моторошних злочинів. Розслідування приводить детективів-аматорів до неймовірної правди і до переслідування по всьому світу. Цей серіал – доказ того, що реальність страшніша за будь-яку вигадку. Спочатку здається, що це історія про знущання над тваринами. Але в якийсь момент сюжет робить такий поворот, що ти не віриш, що це відбувається насправді. Головна сила серіалу – це відчуття тривоги та безсилля, коли розумієш, що в інтернеті можна знайти все, але не всіх можна зупинити вчасно. Це справжній психологічний трилер, який доводить, що кожен лайк, кожен репост можуть мати наслідки, про які ми навіть не здогадуємося. Прекрасний міні-серіал, в ньому всього 3 епізоди, наполегливо рекомендую його подивитися.
На цьому все. Сподіваюся, що це відео було цікавим та інформативним, що якийсь з цих серіалів вас зацікавив. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та залишайте коментарі, щоб допомогти розвитку цього каналу. І до нових зустрічей!